Від людей, які висловлюють свою точку зору, хочу дати слово пану Матвію Безушку.
Слава Україні! Вельми шановний український народе, я хочу звернутися до вас з слідуючою пропозицією. Але спочатку давайте ми до... Ми є народ європейський. І перед вами виступають люди різного штибу. І розумні, і не дуже, наприклад, такі як я, і молоді, красиві, і не дуже. Тому в мене є така пропозиція. Якщо ви бачите, що вам не подобається та чи друга людина, е, підніміть руку ось так. Коли, коли людина паде, вона відпирається руками. Якщо не подобається людина, то підніміть так руку, щоб не кричати нічого, щоб він зрозумів, що він не нужен тут. Тепер в мене є слідуюча пропозиція. Ця влада, яка є сьогодні, це хто? Секретарі, голови колгоспів, керівники підприємств. Вони знищили всю економіку нашу, а зараз вони диктують нам свою волю. До них достукатись неможливо, і через це всі ми страдаємо. Я нагадався, як в Сімферополі у двадцятих роках Ашин такий е, е, КГБіст. Нищили людей, е, різали вуха, різали руки, потім він живим викопував очі. І сьогодні я згадав його і нагадався Булатова Дмитра. Розп'яли е, людину, вісім діб його катували. Це паралель одна і та ж, що тоді, що сьогодні. Але вони вже більш усовершенствовані, вони вже такі, вони вже посилають тітушок, вони посилають чистити Майдан, таких же купують бідних, нещасних людей, які не мають за що жити, вони їм дають гроші по десятки, по двадцятки і посилають їх туди для провокації, для того, щоб почалася громадянська війна. Подумайте над цим. Ми повинні бути завжди, щонеділі тут, на цьому місці і е, висловлювати свої думки. У мене є ще така пропозиція одна. В обласній раді ці люди, які загинули на Майдані, вони повинні бути, я звертаюся до депутатів обласної ради, вони повинні бути в, при вході в, в приміщення Е, Їх повинні бути фотографії, біля них повинна горіти лампадка, і ці всі бандюки, які заходять туди, вони повинні постійно бачити їх, дивитися їм в очі і пам'ятати, що вони слуги народу, а не народ їм. І ми не є бидло. Ми повинні їх поставити на місце і взяти владу в свої руки мирним, спокійним е, шляхом. Я вам дуже гарно дякую за увагу, вибачте. Слава Україні!